Медогляд для учнів організували в Уладівському ліцеї Калинівської громади. Лор перевіряє слух, чи не викривлена носова перегородка, відсутність поліпів чи інших новоутворень. Ортопед-травматолог обстежує хребет, поставу, грудну клітку, суглоби та кінцівки. Також хлопці та дівчата проходять перевірку в ендокринолога.
Дивимося по фізичному розвитку, чи немає ожиріння, чи немає затримки фізичного розвитку, дефіцита ваги. Ну і дивимося на статевий розвиток дівчаток і хлопчиків. Хлопчикам провіряємо відсутність крипторхізму, щоб виключити такий діагноз. І також головна патологія у діток – це патологія щитоподібної залози.
Заяви та згоду на проходження дітьми медогляду написали батьки 114 зі 125 школярів. Учнів молодших класів оглянули напередодні.
Друге працюють лікарі, і медогляд проходять учні 6, 7, 8, 9, 10 класу. Перший день вони оглянули 48 дітей, всі були задоволені.
Медогляд для дітей планують провести в усіх закладах дошкільної та середньої освіти громади.
За місяць-два ми охватимо всю ОТГ. У нас 4823 діточок і 1800 дошкільнят.
Медогляди проводять в рамках проєкту «Здорове майбутнє Вінниччини», який ініціювала Вінницька обласна рада і Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб в рамках пріоритету «Турбота».
Ми не стараємося винайти уже захворювання, його треба попередити, бо дуже багато чинників сьогодні, як із, ну, скажімо, чинників зовнішніх, так і внутрішніх, і особливо і в сім'ях, і в школах. І ми дуже багато знаходимо зараз не так захворювання, як уже порушення функції дітей. І коли ми знаходимо це на ранніх стадіях, то якби лікування і оздоровлення цих дітей зовсім по-іншому проходить.
Наразі проєкт вже реалізовано на території Мурованокуриловецької громади. Олена Карбівська, Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».